Шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі, які стосуються чотирикутників і їх властивостей, які ми з вами розглянули на попередніх уроках. Це сума кутів чотирикутника і периметр чотирикутника. Давайте пригадаємо, зовнішнім кутом чотирикутника називається кут суміжний із кутом чотирикутника внутрішнім. Так? І на картинці ви добре бачите, що, наприклад, до кожного із кутів чотирикутника, наприклад, я їх зараз буду позначати кольором, і так, кут А, так, і до нього, відповідно, зовнішнім кутом буде кут під номером чотири. І я нагадую, що це кут, да, суміжний, значить він лежить на продовженні даної сторони. Для кута Б, я його зараз позначаю, є зовнішнім кут під номером один. Для кута С є кут під номером два і для кута Д є кут під номером три. Які ж властивості мають у нас кути чотирикутника? Перша властивість, яка говорить про те, що сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. У нас чотири кути в сумі повинні давати триста шістдесят градусів. І друга теорема, яка виявляє властивості кутів, це сума зовнішніх кутів чотирикутника, взятих по одному при кожній вершині, теж дорівнює триста шістдесят градусів. Тобто, якщо внутрішні кути в сумі триста шістдесят, то і по одному зовнішньому куту разом всі чотири теж будуть давати триста шістдесят. І я нагадую, що якщо ми говоримо про градусну міру, так, внутрішнього і зовнішнього кута при одній вершині, то це є суміжні кути. Отже, наприклад, да, кут Д внутрішній плюс його зовнішній кут, це буде сто вісімдесят градусів. Про це ми теж пам'ятаємо. І, відповідно, властивості сторін чотирикутника. Кожна сторона чотирикутника менша за суму всіх його інших сторін. Так, відповідно, і друга властивість – сума діагоналей чотирикутника менша від його периметра. Ну і тепер давайте спробуємо порозв'язувати задачі. Почнемо з найпростішого. Перед вами є чотирикутник. І, відповідно, давайте його спробуємо назвати. Я нагадую, що ми називаємо чотирикутники в залежності від того, з якої вершинки ми визначаємось самі, але за годинниковою стрілкою, називаючи вершини по черзі. Отже, я почну із вершини буквочкою Т і зазначаємо, значить, на рисунку зображено чотирикутник Т, О, П, С. Т, О, П, С. За годинниковою стрілкою ми назвали всі вершинки. Вершини кута. Тут без різниці, з якої ми почнемо, головне, по черзі ми їх теж записуємо. Наприклад, Т через кому, О через кому, П через кому і С. Чотири вершини. Сторони. Я нагадую, що сторони ми теж називаємо, да, по черзі. Наприклад, Т О, О, П, далі П, С і С, Т. Усі пари сусідніх вершин. Сусідні вершини, я нагадую, це вершини, які є кінцями однієї сторони. Значить, пари сусідніх вершин називаю С і Т, наприклад. Да? Далі Т і О, далі О і П, П і С. Далі пари протилежних вершин. Протилежні – це ті, які знаходяться одна навпроти одної і не мають, да, сусідніх сторін, не мають сторін спільних. Отже, відповідно, Т і П – це є протилежні вершини, і відповідно С і О. С і О є протилежні вершини. Усі пари сусідніх сторін. Сусідні сторони – це сторони, які містять, в нашому випадку, давайте зайве витримо, які містять у нас одну спільну вершинку. Да? Знову таки, наприклад, да, С Т і Т О. Сторона С Т і Т О мають спільну вершинку Т. Це є сусідні сторони. Далі, наприклад, Т О і О П мають спільну вершинку О, да? І так далі. За браком часу ми не будемо записувати абсолютно всі. Пари протилежних сторін. Я нагадую, протилежні – це ті сторони, які не мають спільних вершин. В нашому випадку сторона, наприклад, С Т і сторона О П будуть протилежні. С Т і О П. Ну і аналогічна сторона С П буде протилежною по відношенню до сторони Т О. Ну і діагоналі, знову таки пригадуємо, діагоналі – це відрізки, які сполучають протилежні вершини. Значить, в нашому випадку відрізки С О і Т П – це будуть наші діагоналі. Наступні задачі. Три сторони чотирикутника дорівнюють один, два і три сантиметри. Його периметр одинадцять. Знайдіть четверту сторону. Давайте пригадаємо, що периметр чотирикутника – це є сума чотирьох його сторін. Три із них нам задано, треба знайти четверту. Значить, відповідно, один сантиметр, два сантиметри – це друга сторона, три сантиметри – це третя сторона і четверта – це у нас х невідоме. І все це дорівнює у нас одинадцять сантиметрів, так як периметр. І легко бачити один плюс два – три, три плюс три – шість, да? шість плюс х дорівнює одинадцять, отже, х буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Значить, четверта сторона нашого чотирикутника буде п'ять сантиметрів. Наступна, в чотирикутнику А Б С Д кут Б сімдесят, кут А сто десять, кут Д п'ятдесят. Знайти кут С. Тобто три кути відомі, треба знайти четвертий кут. Пригадуємо теорему, що сума кутів чотирикутника дорівнює відповідно триста шістдесят градусів. Значить, всі чотири кути, кут А плюс кут Б плюс кут С плюс кут Д повинні дорівнювати триста шістдесят градусів. Відповідно, значить, підставляємо, да? Давайте от сюди винесемо розв'язання. Значить, кут А у нас сто десять градусів, кут Б сімдесят градусів, кут С нам треба знайти, ми його позначимо через Х, і кут Д п'ятдесят градусів і дорівнює триста шістдесят. Тут, якщо ми просумуємо градусну міру, отримаємо двісті тридцять градусів плюс х дорівнює триста шістдесят. Розв'язуємо рівняння відносно х і отримуємо з вами розв'язання, що х дорівнює сто тридцять градусів. сто тридцять градусів. Отже, записуємо відповідь сто тридцять градусів сюди. І ще одна задача у нас в чотирикутнику кут Б вісімдесят п'ять, кут А сто один, кут Д сто сорок чотири. Аналогічно до попередньої задачі можна визначити градусну міру кута. Спробуйте це зробити самостійно. А ми переходимо до розв'язання наступних завдань. І так, два кути чотирикутника дорівнюють вісімдесят і сто градусів, а два інших кути мають рівні градусні міри. Знайдіть найбільший кут чотирикутника. Давайте поміркуємо. І так, уявляємо собі, що у нас дано чотирикутник А, Б, С, Д. І сказано, що два кути, наприклад, кут А позначаємо, нехай буде вісімдесят градусів, кут Б нехай буде сто градусів за умовою. Два інших кути, а у нас залишається кут С і кут Д, сказано, що вони рівні між собою. І просять нас знайти градусні міри, да, будемо так говорити, найбільшого кута. Ми не знаємо поки що, яку, який із чотирьох кутів буде найбільший, бо ми не знаємо градусну міру тих двох кутів, що залишилися. Але, в принципі, давайте ми спочатку знайдемо градусну міру кута С, наприклад, да, і кута Д, а потім ми виберемо, який із чотирьох наших кутів буде відповідно, більшим. Отже, складаємо рівняння. Нехай, да, наші два невідомих кути, кут С, який дорівнює куту Д, ми позначимо через х. Тоді, користуючись теоремою, що сума кутів чотирьох кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят, складаємо рівняння кут А плюс кут Б плюс кут С і плюс кут Д повинні давати триста шістдесят градусів в сумі. Підставляємо кут А у нас вісімдесят, кут Б у нас сто градусів, кут С у нас х, кут Д у нас х і, відповідно, триста шістдесят дорівнює. Все, розв'язуємо рівняння. Значить, два ікс плюс сто вісімдесят градусів дорівнює триста шістдесят. Щоб знайти, розв'язуємо сто вісімдесят переносимо, я нагадую, при перенесенні змінюємо знак на протилежний, буде триста шістдесят мінус сто вісімдесят градусів, два ікс дорівнює сто вісімдесят градусів, отже, х буде дорівнювати праву частину сто вісімдесят градусів, ділимо на коефіцієнт при х два і буде дев'яносто градусів. Отже, дивіться, ми з вами визначили, що у нас кут А вісімдесят градусів, кут Б сто градусів за умовою, кут С у нас вийшов дев'яносто градусів і кут Д вийшов дев'яносто градусів. І тепер повертаємось до нашої умови. Знайдіть найбільший кут чотирикутника. Давайте подивимось, який із чотирьох наших кутів є найбільший. Це кут Б, який дорівнює сто градусів. Відповідно, це буде наша відповідь. Наступна задача. Знайдіть найменший кут чотирикутника, якщо сума його кутів, взятих по три, дорівнює двісті сорок, двісті шістдесят і двісті вісімдесят градусів відповідно. Давайте ще раз уважно прочитаємо умову задачі, що нам там говорять. Да? Значить, знайдіть найменший кут, тобто у чотирикутника є чотири кути, і сума його кутів, взятих по три. Тобто, давайте знову таки схематично. Якщо у нас є ось якийсь чотирикутник, да? А, Б, С, Д. Давайте позначимо його кути. Ну, наприклад, да, перший, другий, третій і четвертий. Так? І ось тепер всі ці чотири кути, я нагадую, що в сумі кут один, кут два, кут три і кут чотири, так, давайте значки кутів, бо хтось подумає, що це цифри, повинен дорівнювати триста шістдесят градусів. А тепер читаємо мову задачі. Взятих по три, тобто перший, другий плюс третій. Да? Кут перший, другий і третій дають двісті сорок градусів. Далі рухаємося. Другий, третій і четвертий дають двісті шістдесят градусів, наприклад, і третій, четвертий і перший, наприклад, дають двісті вісімдесят градусів. Це те, що у нас ось зашифровано взятих по три, дорівнюють відповідно. І тепер нам треба враховувати всі ці чотири рівняння, визначити, чому дорівнює кожен із зазначених кутів. Давайте знову-таки, на перший погляд, задача якась виглядає дуже страшною, але якщо поміркувати, то нічого тут страшного немає. Дивіться, в чому секрет. Дивимось, дивіться, чотири кути разом триста шістдесят градусів, перших три двісті сорок. Значить, якщо ми візьмемо ось це і це рівняння, то дивіться, ось це, ось це кут один плюс кут два плюс кут три ми можемо замінити на двісті сорок. І тоді у нас буде двісті сорок градусів плюс кут четвертий дорівнює триста шістдесят градусів. Все, автоматично ми можемо визначити кут четвертий як різницю триста шістдесят мінус двісті сорок. І, відповідно, кут четвертий у нас виходить сто двадцять градусів. Значить, четвертий кут ми вже з вами знайшли. Далі, давайте дивитися далі. Що нам сказано? два, три, чотири дорівнює двісті шістдесят. Тобто, знову таки, перше у нас, дивіться, два, от, два, три і чотири – це двісті шістдесят. А і кут перший, да? Значить, ми отримаємо кут один плюс двісті шістдесят градусів, ось вони два, три, чотири, так, дорівнює триста шістдесят градусів. І ми звідси можемо одразу визначити кут один. Це буде триста шістдесят градусів мінус двісті шістдесят градусів. Відповідно, кут один буде дорівнювати сто градусів. І останнє так само аналогічно ми шукати. Так, відповідно, знову таки три, чотири, один, тобто перший, так, третій і четвертий разом триста шість, двісті вісімдесят, а плюс ще другий триста шістдесят, то у нас буде двісті вісімдесят градусів плюс кут два дорівнює триста шістдесят градусів. І, відповідно, тепер кут два буде дорівнювати триста шістдесят мінус двісті вісімдесят, ми отримаємо вісімдесят градусів. вісімдесят градусів. Ну і тепер дивимось, значить, ми перший знайшли з вами, так, другий знайшли, четвертий знайшли, залишилося знайти третій. Знову таки, сума кутів, так, сума кутів завжди у нас дорівнює триста шістдесят. Значить, перший кут у нас сто градусів, плюс другий кут вісімдесят градусів, третій ми зараз будемо шукати, і четвертий ми визначили з вами сто двадцять градусів. Все це дорівнює триста шістдесят. Відповідно, кут три буде дорівнювати триста шістдесят мінус сума, яка у нас тут вийде, сто плюс вісімдесят плюс сто двадцять.
буде триста, значить мінус триста градусів, і кут третій буде дорівнювати шістдесят градусів. Все, ми з вами визначили всі чотири кути. Давайте ще раз поглянемо, що у нас вийшло. Кут один у нас сто градусів, так? Кут два у нас вісімдесят градусів, кут три у нас шістдесят градусів і кут чотири у нас сто двадцять градусів. Із них всіх найменший це є кут під номером три, шістдесят градусів. Отже, відповідно, відповідь ми отримаємо, да, градусна міра найменшого кута шістдесят градусів. Ось такі задачі ми сьогодні з вами порозв'язували. На сьогодні все. До наступних зустрічей!